Розвивайко. Привіт, зайчиня! Розглянь уважно малюнок і розкажи, що на ньому зображено. Що у нас зображено? Намальовані іграшки, дзига, кораблик, кубики та зайчик. А тепер поглянь на цей малюнок і скажи, яких іграшок не вистачає на полицях. Правильна відповідь: на полицях не вистачає дзиги та зайчика. Молодець! Наступне завдання. Допоможи мавпочці знайти тінь кожного котика. Розпочинаємо. Перший котик. Де від цього котика тінь? Ось вона, знайшлася. Наступний котик. А його тінь ось. Далі. А цього котика тінь ось де. І останній кіт. Його тінь теж є. Ти молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнок і розкажи, що на ньому зображено. Як ти думаєш, яка це пора року? Що у нас зображено? Ведмедик, бджоли, вулики, галявина з квітами, так? А яка це пора року? Правильно, літо. А тепер згадай, хто ще був зображений на малюнку?
Правильна відповідь – бджоли. Молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнок та скажи, хто сидить на листочку вгорі, а хто внизу. Так, вгорі сидить равлик, а внизу гусеничка. А тепер поглянь і скажи, кого не вистачає в цій веселій компанії. Правильна відповідь – сонечко. Вірно, ти молодець. Наступне завдання. Давай з мавпочкою знайдемо тінь кожній пташці. Перша пташечка. Де цієї пташечки тінь? Ось вона є. Наступна пташечка. Де її тінь? Теж є. Добре. Далі. Тінь сплячої пташечки теж є. Наступна. Ось вона, знайшлася. І остання пташечка. Її тінь теж є. Молодець. Наступне завдання. Запам'ятай, які фрукти і ягоди лежать на тарілках. Що в нас тут є? Вишня, яблуко, груша та банан. А тепер згадай, що було зображено на попередньому малюнку. Правильна відповідь – вишня та яблуко. Молодець!
Наступне завдання – їстивне-неїстивне. Юрко та Софійка – друзі. Юрко зараз дуже хоче їсти, а Софійка ні. Давай допоможемо друзям відібрати їстивне та неїстивне. Юркові покладемо на стіл їстивні продукти, а Софійці покладемо неїстивні. Розпочинаємо. Виноград. Їстивний виноград чи ні? Так, їстивний. Це для Юрка. Ножниці. Можна пообідати ножницями? Ні, не можна. Тому їх покладемо Софійці. Морозиво. Можна їсти? Так, це смакота. То кладемо Юркові. Шуруп. Що дорослі роблять з допомогою шурупа? Наприклад, прикручують картину до стіни або лагодять меблі, так? То чи можна перекусити жменькою шурупів? Ні, ні в якому разі. Їх навіть до рота брати не можна, тому кладемо Софійці. Морква. Чи можна їсти моркву? Так, можна. Можна залюбки похрумкотіти. Кладемо Юркові. Ананас. Їстивний чи ні? Так, ананас теж смакота. Кладемо Юркові. Дзеркало. Чи можна їсти дзеркало? Ні, це не їстивний предмет, тому його кладемо Софійці. Груша.
Можна їсти грушу? Так, смачна їстивна груша. Кладемо Юркові. Далі в нас нитки для шиття. Їстивні? Ні, кладемо Софійці. Вишня. Чи їстивна в нас вишня? Так, їстивна. Кладемо Юркові в тарілку. Гудзики. Чи їстивні гудзики? Ні, їх навіть до рота класти не можна. Кладемо на стіл до Софійки. Зубна щітка. Неїстивна. Кладемо Софійці. Далі в нас кукурудза. Чи можна їсти кукурудзу? Так, можна. Відварена вона дуже смачна, тому кладемо Юркові. І останній предмет – м'яч. Їстивний? Ні, він не їстивний, тому кладемо Софійці. Ти молодець. Зайченя, якщо тобі сподобалось, постав вподобайку та не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.